Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 11 березня, на східному узбережжі 12 година дня. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю вам підтримати Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як і куди це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви знайдете декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Розпочну, як завжди, з української теми. І сьогодні дуже багато на американському просторі говорилося про Україну. Ну, розпочну із премії «Оскар», яку роздавали в цю неділю, буквально вчора. І, знову ж таки, це одна із найголовніших сьогоднішніх новин, взагалі навіть про американських там історії, тобто хто переміг, хто скільки переміг, хто в чому був одягнений. Тобто дуже багато такої популістичної, публістичної води лється відносно цього. Але як українська тема тут була зачіплена, це те, що в одній із категорій був український фільм про Маріуполь, називається «20 днів у Маріуполь». Я його не дивився, і він був у категорії документальних фільмів, і цей фільм переміг. Переміг, знову ж таки, це таке питання, можна говорити, я фільм не бачив, не можу сказати, добрий він, недобрий фільм, але мені здається, все ж таки, чуть-чуть такий популістичний хід в цьому моменті прослідковується, тому що не дати перемогу під час війни для України, фільм про Україну, ну, було би дивно, скажімо так. Ось. Ну і дивіться, режисер цього фільму Мстислав Чернов, коли він отримував нагороду, то він сказав промову, в якій сказав, що я б віддав би цю нагороду, якби тільки Росія на Україну не нападала. І під час цієї, чи вірніше, по закінченні цієї промови, в залі була мертва тиша, так описується. Я сам нагородження не дивився, ну, але знову ж таки в засобах інформації говориться про те, що люди були просто, ну, не знали хлопати, що робити, просто от замерли. Згадується так само і тема із Папою Римським, який там розказував про білий прапор, розказується, як наші українські дипломати відповідали на ці всі поради. Говориться навіть про те, що деякі з українських союзників так само звернулися до папи відносно цих білих прапорів.
А також з'явилася тема про F-16. І говориться про те, що перша партія може надійти в Україну уже в липні місяці цього року. Хоча, ну, знову ж таки, дуже довго про це говориться, і липень, в принципі, це не зараз. А з своєї сторони, я хочу сказати, дивіться, яку штуку, чисто 5 копійок суб'єктивних. Дуже часто так робиться, коли дається дата на листопад, то це не означає, що це не може з'явитися раніше. І часто так такий обманний маневр, щоб росіяни не розуміли, що відбувається. От для прикладу, наприклад, от саме найновіше, як із чеськими цими снарядами, які розказували, що тільки там збирають гроші, а наші на передовій кажуть, що тепер все, ліміту нема, ми валимо русських уже наліво і направо. От, але дивіться, в цій новині, крім того, що треба чекати ще до липня, це одна справа, а про те, що погана новина, що говорять, що дадуть тільки 6 літаків із обіцяних 45. Більше того, говориться про те, що є навчальна база в Румунії, де військові натовські інструктори готові навчати наших хлопців, і вони ще туди не приїхали. Дивіться, 24-й рік, березень місяць, і, ну, не знаю, наскільки можна вірити цій новині. Знову ж таки, я, здається, під сумнів, але невже... Коротше, отака новина розказується, що інструктора сидять і чекають наших пілотів на базі в Румунії, як мінімум на цій авіабазі їх нема. Розказується про те, що навчаються в Сполучених Штатах, в Великобританії і, якщо не помиляюся, в Данії. От є ще одна база, я не знаю, можливо, не вистачає наших хлопців. Дивіться, з'явилося більше деталей про військовий пакет допомоги для України. Я нагадаю про те, що Сенат проголосував за нього ще 13 лютого. І Палата представників на чолі з спікером Джонсоном, вони, ну як, по суті, поклали на полицю цей законопроект, і вони за нього просто не ставлять на голосування. Так от, говориться про те, є такий англійський термін discharge petition. Це спосіб обійти впертого спікера, умовно кажучи. Для цього треба набрати 218 голосів. І от дивіться деякі деталі, які з'явилися з цього приводу. По-перше, виявляється, спікеру дозволяється мурижити закон, який до нього приходить 30 днів. Тобто його не можна так, ага, давайте зараз зліпимо 218 чоловік, проголосуємо, і ми обійдемо спікера і проголосуємо за цей законопроект. Тобто треба, щоб пройшло 13 днів. 13 днів закінчиться 14 березня, тобто ще от 3 дні залишилося до того терміну, коли спікер сам може виставити це питання.
Далі от декілька таких цікавих фактів, що це, як ви розумієте, не дуже часто використовується цей такий хід в 218 голосів, тому що в більшості варіантів більшість контролює, як ви розумієте, Палату представників, спікер вибраний більшістю, тобто вони роблять свої закони. І, наприклад, в останній раз, коли було ця петиція застосована в обхід думки спікера, була аж в 2015 році, це 9 років тому назад. Там взагалі якийсь законопроект був про імпорт, експорт якогось там роботу якогось банка. Я не крепко заглиблювався, це не важливо. Чому? Тому що взагалі от такі питання не робляться, тому що хтось має зрадити, по суті, свою партію. І в даному випадку треба, щоб 5 республіканців приєдналися, по суті, до своїх політичних ворогів, до демократів і разом обійшли цю взагалі думку республіканської партії. Серед республіканців в Палаті представників тему України зараз проштовхує такий собі республіканець із штату Пенсільванія. От, і взагалі ще чим ускладнюється взагалі цей процес, до 1993 року оці підписники, 218 голосів, вони підписувались таємно. З 93-го року ти маєш відкрито сказати, хто ти, і що ти відкрито йдеш проти спікера Джонсона і, по суті, проти кандидата в президенти Трампа. Дивіться іще, яка зараз от новина відносно спікера Джонсона. І він, по суті, його зараз він знаходиться під критикою з обох сторін. Чому? Тому що от на минулому тижні, який був буквально в останні години, був прийнятий законопроект, який, знову ж таки, припинив шатдаун як мінімум на половини статей, проголосували, встигли до промови Байдена, про які я знову ж таки розказував на цьому тижні, і зробили такий хопа, нема тепер що пред'явити республіканцям. Але виявляється, крайнє праве крило, ці Freedom Caucus, як вони себе називають, свободний вибір, вони не задоволені цим варіантом, тому що вони хотіли ще більше обрізок, зробили припинити, і взагалі вони дивний такий підхід, все зупинити, щоб просто зупинилося, і таким чином вони вважають, що вони насолять саме президенту Байдену. Так от, дивіться, от хоча він зараз, спікер Джонсон, критикується крайнім правим крилом, але на цей момент, дивіться, не висувається йому недовіра, як мінімум для попереднього спікера Маккарті, який, до речі, був в такій самій ситуації, і я б сказав би, що він зробив менше проти Трампа, тому що він не приймав бюджет, він тільки просовував старий потрошечки. Цей же ж зробив трошечки більше, але Переобирати спікера Джонсона зараз ніхто не збирається. Чому? Тому що вже занадто близько, можна сказати, до виборів. І тому ця історія може знову ж таки затягнутися. Нового спікера теоретично можуть не обрати аж до наступних виборів. А це, як ви розумієте, уже дуже погана репутація перед виборів саме якраз для Трампа. Тому я думаю, Трамп там за кулісами не дозволяє своїм же ж солдатам трампійським, можна пошуміти, можна натиснути, але межу не переступати. Дивіться, ще новина є така: сенаторка Кеті Брітт. Це наймолодша жінка республіканка, яка будь-коли була вибрана до Сенату. І дивіться, коли президент говорить у цей State of the Union промову, він розказує все, що відбулося за рік, який він хороший, що він зробив, що він ще зробить. Завжди опозиційна сила завжди вибирає якогось одного кандидата, щоб він зробив антипромову, по суті, розбираючи, що президент, діючий на цей момент, сказав не так. Так от, від республіканської партії була обрана ця Кеті Брітт. Дехто навіть говорить, що Трамп потенційно мітить її собі у віце-президенти. Ну, знову ж таки, вона розказала дуже багато, і дуже багато чого ця новина вийшла зараз в топові новини, тому що, ну, сказала, то й сказала. Але виявляється, зараз накопали, скільки вона перекрутила фактів у своїй промові. І зараз просто буквально кожен факт. Взагалі, я пересилив себе і подивився це відео на 17 хвилин в швидкості 2, тому що так дивитись не можна. Взагалі, це така американська Юлія Тимошенко, для мене така склалась враження. Із усієї 17 хвилин промови 90 хвилин, 90% це чиста вода не про що. Ми жінки, ми за дітей, ми купуємо це і се і так далі. 10%, що вона говорила, знову ж таки, зараз розбираються, що вона сказала взагалі неправду, а що перекручені факти. Один із таких моментів, вона розказує, що вона персонально зустрічалася з жінкою на кордоні, яку була задіяна в секс-торгівлі, вірніше, торгували нею, її гвалтували кожен день, і це зробив Байден. Виявляється, ця жінка, історію, про яку вона розказувала, трапилася майже 20 років тому. Президентом тоді був мало того, що не демократ, а взагалі був республіканець Джордж W. Буш. Більше того, історія ця відбулася навіть не в Америці, а десь в Мексиці, хто зна де далеко від кордонів Сполучених Штатів Америки.
От, другий факт. Знову ж таки був наїзд на Байдена, що Байден вивів американські війська з Афганістану. Для недумаючих людей дійсно так і відбулося, тому що вивід американських військ відбувся 30 серпня 2021 року. Тобто президент Байден в офісі був півроку. Для думаючих людей я просто повідомлю, що процедура виведення американських військ з Афганістану почалася за президента Трампа, який в лютому місяці в 2020 році ще підписав мирну угоду з талібами і сказав, що це для Америки буде дуже класна така штука. І з тих пір почався процес виводу військових із Афганістана. Я думаю, розумні люди розуміють, що це не підписуйте бумажку і завтра всі виїхали, склали чемодани. Це дуже довга, кропітка робота. Тобто зайняло приблизно, не приблизно, а якраз півтора року. Тобто з моменту, коли Трамп підписав цей папірець з Талібаном, до того часу, коли Байден поступив на роботу президента, пройшло 11 місяців. Це було за 11 місяців до того, як Байден почав щось там вирішувати. Він фізично не міг зупинити те, що вже почалося майже рік до того. Ну і знову ж таки, дуже багато таких питань з цього приводу. І що саме тепер найгірше, я б сказав би, ця Кеті Брітт почала викручуватися, що її там і там не так зрозуміли. І я вважаю, що це найгірше, тому що навіть якщо ти вже збрехав, чи ти щось перекрутив, мовчи. Коли ти починаєш виправдовуватися, все. Дивіться, і ще вам трошечки про скандал. Ілон Маск попав у скандал, знаєте в який? Те, що він, виявляється, у нього є свій благодійний фонд. Свій благодійний фонд в Америці, щоб бути офіційно зареєстрований як благодійний фонд, ти маєш, мало того, що туди гроші мають вливатися, ти маєш показувати якийсь вихлоп, кудись ідуть якісь гроші. І там, я так розумію, я крепко не заглиблювався, це тема не сильно для мене цікава в Америці, але коли туди вливаються якісь гроші, якийсь відсоток має йти на якусь благодійність, тобто ти маєш роздавати якісь гроші. Так от, з 20 по 22 рік Ілон Маск, взагалі це в 20-му році трапилося, але Маск зробив донат у цей фонд на суму 7 мільярдів доларів. Це взагалі вважається в Америці, чи як мінімум на той час був найбільший взагалі. Ось в чому скандал. Дивіться, хто працює у цьому фонду. Сам Ілон Маск і ще якихось два чувака, які в тиждень там працюють не більше 6 хвилин. Більше того, працюють, то й працюють, 3, то й нема різниці. Менше, працівників, секретарів, менше грошей уходить, здавалося б, наліво чи не для добрих діл. От. Але з цього фонду Ілон Маск, от, наприклад, в 22-му році, це що за 23-й рік ще немає даних, в 22-му році він роздав на доброчинність 160 мільйонів. 7 мільярдів отримав, 160 мільйонів віддав. Так от, для мінімального, тільки щоб цей благодійний фонд міг класифікуватися як благодійний, треба іще додати 234 мільйони доларів. Ну, от просто процентна ставка. Але і це не все. Виявляється, куди Ілон Маск роздає ці всі гроші. Коли вибухнула його в Техасі там злітна площадка чи запускальна площадка, коли він запускає ці старшипи, де він там проводить тести, звичайно, нормальна робота. Коли один із них вибухнув, буквально через 10 хвилин він зробив донат якраз же ж в район, де він зробив для міста, там, для шкіл і так далі. Тобто, хід конем, я б сказав би так. Замість того, щоб, наприклад, я так розумію, що залізяче десь долетіло далеко і, можливо, можна влетіти на якийсь судовий процес, він віддав, ну, на цю ерію 10 мільйонів доларів донату там для міста, 20 мільйонів для яких там шкіл. Ну і знову ж таки, як ви розумієте, журналюги докопалися, що в основному із цих грошей, які він роздає, він роздає або місто, де взорвалася ракета, або діти, школа, де діти його навчаються і так далі. Ну, знову ж таки, куди він хоче роздавати, це його справа. Але питання підводиться під те, що ніхто в Америці нікого не заставляє займатися благодійністю. Але тут дуже попахує по тим, що Маск просто десь відмиває гроші. Тому що, коли ви розумієте, даєте гроші на благодійність 7 мільярдів доларів, ви на них не платите податок. Ось. Так що прийде час, коли в Ілона Маска скажуть, а куди ти віддав ці гроші? Тому що, якщо ти не дав на благочинність, доброчинність, ти маєш заплатити податок. Ні, значить, куди ти їх віддав. А дивіться, я думаю, це світова така новина зараз на Гаїті. Ідуть там дуже розборки між державою і бандитами. Там з декількох в'язниць втекло тисячі людей, там просто зараз ці банди орудують. І новина, як попала в топи тут в Америці, що американці відправили посилену охоронну бригаду, чи там, я не знаю, як воно. Коротше, добавила кількість військових охороняти посольство американське в Гаїті. От, там взагалі ці країни, які оточують цю країну, говорять, що зараз це дуже складна ситуація. Взагалі велику частину острова контролюють саме ці банди. Держава спробувала звернутися там до африканських націй, щоб вони відправили військових допомогти. В Африці сказали, що це неконституційно. Конкретно це в Кенії було, що ось-ось уже мали війська відправлятися, але Конституційний суд Кенії сказав, що це неконституційно, поки ООН не прийме якісь рішення. Ось. Ну і дивіться, якраз ерія навколо американського посольства, вона практично вся контролюється бандами. Тобто державні війська вже відступили від тих ерій. Зазвичай, що відбувається під час таких заворушок, скажімо так, непевного часу, то не маловажний персонал, да, не важливий, там, вони евакуюються як мінімум. Тобто якісь там, можливо, секретарі, можливо, якісь там рідні посла там і так далі. Але це вже трапилося в липні місяці, тобто вже там залишився костяк, який має бути, щоб залишатися на місці, щоб посольство вважалося діючим, я так розумію. Але от американці посилюють охорону посольства. Що це виліться далі? Знову ж таки, поки що ніяка держава не вводить інших своїх військ на територію чужої країни, щоб там попробувати навести порядок. Ну, але, як ви розумієте, для звичайних людей це так само біда, тому що там уже мерва людей залишили свої будинки, там ховаються де хто може. Взагалі Гаїті розташований на одному острові з Домініканською Республікою. Домініканська Республіка, там взагалі все, ну, не на мазі, на мазі, але набагато кращий рівень життя. Так от, Домініканська Республіка, наприклад, керівництво Гаїті захотіло заховатись в Домініканській Республіці, вони його не прийняли, тому що сказали: слухайте, нам цих муток з вашої частини острова не треба, займайтесь туди. І вони попросили, от буквально сьогодні зранку, попросили прем'єра-міністра Гаїті виїхати з території їхньої країни. Ну і трошечки наостанок декілька новин про звичайне американське життя. А так от, статистика провели, що дорожчання життя в Америці зробило вплив і на те, в яких будинках тепер хочуть жити американці. Я вам скажу трошки відступлення. Наприклад, коли я приїхав ще в 2000 році в Америку, люди їздили на здоровенних машинах, вісьмициліндрові двигуни, бензин лився річкою. І після того, як спочатку почалася війна з Іраком у 2001 році, потім ударив криза 2007 року, в Америці просто з'явилася мерва малолітражок, там смарти, фіати малесенькі такі, люди пересіли на мопеди, хоча такого, наприклад, у 2000 році практично не було. Щось подібне відбувається і з американськими будинками. От декілька цифр.
Наприклад, на пікові будинки у розмірі в 2015 році в середньому середній розмір будинку, коли люди будували, розмір був 2450 square feet ів, як тут виміряється. Це 222 квадратних метра. За 23 рік ще цифр нема, за 22 рік ця цифра вже опустилася до 2200 квадратних футів і 202. От дивіться, на 25 квадратних метрів менше. Але це ще не все. Будинки тепер будуються вужчі і вищі. От я по такому принципу будував свій будинок. Тому що в Америці, коли ви будуєте будинок, саме найдорожче, що в будинку, це фундамент і це дах. Бо дах там ці рами, ферми там і так далі дорого стоїть. А все, що по периметру, просто паличками там і фанера між ними, чи ОСБ, як українською кажеться. І тому будинки робляться вужчі, нові будинки, і будуються вище, тобто менші по квадратурі, плюс вужчі, вищі. І це ще не все. <laughs> Вставляють тепер менше вікон, вставляють менше вікон і на кухні ставлять менше тумбочок. І це все, в принципі, от зрізає тисячі доларів, по-перше, для будівельників. І так само це зрізає для звичайних людей, тому що коли ви берете позичку, ви зекономили на початковій ціні будинку 10 тисяч доларів. Але коли ви берете іпотеку на 30 років, то ці 10 тисяч доларів виливаються там вам, ну, як мінімум в 50 тисяч доларів. Так що на довгу навіть дистанцію. От в американське життя, от таке люксове, навіть і в цьому моменті прикручується. Ну і саме остання новина — це про американське страхування автомобілів. Дивіться, є от декілька крутих страхових компаній, які вам пропонують такий варіант, коли ви їздите на машині і ви кажуть: слухайте, є один варіант, як ви можете понизити ціну на своє страхування. Як? Ви ставите собі в машину коробочку, яка читає, як ви їздите, і якщо ви чемний, суперчемний водій, то завдяки цій коробочці деякі страхові компанії кажуть, що ви можете знизити своє страхування на 30%. На 30%. Це доволі така відчутна штука, особливо на довгій дистанції. Ну, а як розумієте, багато людей все рівно не довіряють таким штукам, і вони не крепко падки на такі штуки. А виявляється, що деякі страхові компанії все рівно мають інформацію про те, як ви їздите. А якщо конкретніше, от вийшла одна стаття там на прикладі одного дядька, який їздить на Chevy Bolt. Це американська така електрична машина, Chevrolet випускає компанія General Motors. І от в нього трапилась така історія, він Побачив, що його страхування піднялося на 21%. Що ж таке? Він почав узнавати. Виявляється, що новітні General Motors, до речі, не всі, є і Honda, є і Kia, і є і Hyundai. От якщо ви їздите на нових машинах, вони передають інформацію, то, що це машини з інтернетом, з передачами там і так далі. Мається на увазі з передачею інформації. І є така от фірма LexisNexis називається, вона базується в Нью-Йорку, яка якраз збирає цю всю інформацію. І взагалі, коли вам продаються такі машини, наприклад, от General Motors, за ті я не скажу, а General Motors пропонує, слухайте, є така штука, функція OnStar. Що вона дає? Якщо ви будете їхати в будь-якому кінці планети, умовно кажучи, з пустині Сахара, ви заглохнете, вас через супутник знайдуть і спасуть. Хтось на це діло купляється, хтось ні. Але що виявляється, коли оцей дядько попросив розказати, чому йому піднялася страховка, йому прислали інформацію. І там йому прислали на 118 сторінок там за якийсь період і показують, де він газував, де він різко тормозив, де він прискорювався, де він там їхав з такою-то швидкістю. Тобто все, абсолютно інформація про нього була видана, тільки не було написано, куди він їхав. Тобто є, наприклад, от, умовно кажучи, в понеділок з 8 до 11 години ця машина їхала і вона газувала от з такою швидкістю, різко тормозила, зривалася з місця там, і все розложилося. І по цій формулі виводиться, що ви, дядя, небезпечний водій. А раз ви небезпечний водій, платіть більшу страховочку. Так що дивіться, на яких машинах ви їздите. На цьому все. Дякую, що ви були зі мною. Не забувайте підтримувати Україну. Дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Ми зустрінемося з новинами вже завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!